Він мені знов дзвонить, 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 я вже розкриваю всі карти, ну вже ж як гроші я ж йому, ясна річ, не скину. І кажу, що ви знаєте, я знаю, хто ви, я знаю, де ви сидите, і вже починає таким чином, що я вас знайду. Він сказав, що він сидить довго, що буду шукати його 17 років, що він, ну тобто, що у нього великий термін, що він, значить, в Харкові ніколи не був, карточки купляє онлайн. Тобто він мені багато такої інформації видав, що, можливо, поліції би теж вона стала в пригоді. Він на таких емоціях, а що ж не получив від мене ту тисячу, то вже я вже йому там теж кажу, я тебе знайду, поверни гроші, значить, і так далі, і так далі. І вже у нас такий діалог, то якби я думаю, можливо, навіть і ця інформація згодилася. Але, можливо, хтось підкаже, як мав досвід з такими шахраями їх знаходив. Можливо, спрацює винагорода, і дійсно його собратим, сокамерник, як їх називають, не знаю, напише, давайте, я знаю, хто це. Ну, відповідно, я шукаю якісь шляхи, щоб людина, такий моральний виродок, був покараний, тому що він вважає, що він взагалі недоторканий. Якщо він користується такими документами, і питання, де він взяв документи, людина сфотографована з документами як селфі, можливо, це було якась банківська операція навіть, тобто якийсь навіть працівник банку злив цю інформацію. Тобто це не просто якийсь документ, це документ з особою, яка підтверджує свою особу. І ця особа реально існує, це особа правоохоронець. То ми сподіваємося, завдяки вам, завдяки ЗМІ і Фейсбуку, сила Фейсбуку теж має свою силу, все-таки знайти цього недолугу цю людину, не хочу обзивати тими словами, якими <laughs> він користувався, буду морально вищий за нього, але все одно, щоб покарати і хоч якимсь чином зробити його життя набагато гірше, ніж воно є.